Барабани Дмитро Водовозов! Така хитра паличка, він її кидає, вона десь вискользує кудись постійно. Хто зловив? Дівчинка? Клас, молодець. Як звати? Олена, ти сьогодні щасливчик, щасливиця. Гітара! Дмитро Жолудь! Клавішні Сергій Вусик! Бас-гітара Міша Чірко! Я, Тарас Тополя, разом @ANTYTILA дякуємо всім вам за сьогоднішній вечір. Як завжди, настав момент в нашому концерті дякувати, не передякувати всім. Найперше, спасибі вам, що прийшли. Спасибі, що прийшли з Україною в серці, з українськими прапорами. Свої прийшли до своїх, як я казав на старті цього концерту. І В ці часи такі концерти дуже потрібні. Ми дуже цінуємо те, що ви приходите до нас, те, що ви пустили нашу музику в своє життя колись. І без вас немає нас на цій сцені, ми взаємозалежні, як інь і янь, як дельфіни. Тому що якщо ви не приходите, якщо вам наша музика не треба, то і нам нема смислу грати її. Нам нема смислу бути. Пам'ятайте це, знайте. Ну так ви ж прийшли, значить, є смисл. Правильно? Так, хочу подякувати Дмитру Нужному за звук. Дмитро, дякую. Олександр Петровський, світловий дизайн сьогодні. Спасибі, Саня. Аня Долинська, піар. Дякую, Маню. І тепер трошки поговорити про важливе, не лише поспівати про важливе. Я не хотів смикати вас цим під час концерту. Було важливо створити атмосферу, від якої вам всім стане легше. Я надіюся, що ми її створили. А тепер про цілі цього концерту. Окрім того, що ми прийшли пограти музику і щоб всі поспівали, потанцювали, у нас є правильна мета. Нагадаю, @ANTYTILA 7 місяців з першого дня війни до серпня, допоки ми не виїхали в Польщу на виступ з Едом Шираном, були на передовій, ми працювали як парамедики. І зараз залишаємося резервістами. У нас є батальйон. У нас є наш 130-й батальйон, на потреби якого ми збираємо кошти. У нас є програма, ми збираємо кошти на антидронові рушниці. Там з нових 6 мільйонів залишилося 800 тисяч. І у нас є діти наших загиблих побратимів. За цю війну у нас більше 40 дітей, у яких татко пішов на щиті під час бою, пішов героєм. Ми взяли відповідальність за цих дітей на себе і так само збираємо на них кошти. До чого це я веду? Що кошти з квитків сьогодні, кошти з мерчу, якого ви придбаєте, з наших там дисків, магнітиків, якихось брелочків, з усього всієї цієї атрибутики кошти підуть на потреби. У нас їх постійно багато, запити приходять. Тобто в цього концерту є важлива мета, і ви, купивши квиток, зробили свій внесок в майбутню перемогу. Дякуємо. Зараз, виходячи з залу, не забувайте про це. Так. Ще є ось QR-код, по ньому так само можна перейти на наш сайт antytila.ua і зробити донат, і підтримати. Далі ми зіграємо декілька пісень на біс, правда? Ви ж нас покличете. Щоб не бігати туди-сюди, давайте так, якби ми зараз втікли, ви б нас покликали, правда? Чи не покликали б? Отже, тому ми не тікаємо зі сцени і одразу кажемо, що ми зіграємо ще на біс. А перед цим давайте зробимо красиву фото, і ми виставимо це в інтернет, і ви потрапите в інтернет. Давайте.